Просто про культуру на Радіо Культура.
Будемо говорити про мистецтво в культурному просторі YARAT у Баку, Азербайджан. Триває виставка, яка називається «Я і ковчег, я і всесвітній потоп». Її куратором став Kostiantyn Doroshenko, який об'єднав 12 художників з Азербайджану, України, Боснії і Герцеговини, Грузії, Литви та Чехії, аби переосмислити інтелектуальний спадок азербайджанського суфія та поета Імадеддіна Насімі. І я запрошую Костю до нашого ефіру. Куратор, член Міжнародної асоціації мистецьких критиків Kostiantyn Doroshenko. Добрий ранок.
Добрий ранок, радий чути і можливості поговорити про цей великий проєкт.
Так, я теж. Читаю про виставку, бачу, що виставка досліджує роль людини в світі, силу творити, руйнувати. Наскрізною темою експозиції є війна і досвіди різних країн. І, звісно, я хочу почати про те, що про Україну, про повномасштабну війну відомо в Азербайджані. Як ти працював з цією темою, що ти підбирав, які інструменти, аби бути зрозумілим?
Ну, я опинився в Азербайджані з лекцією про українське мистецтво сучасне якраз у 2022 році. Тоді YARAT мене запросив, запропонував розповісти про те, як українське мистецтво реагує на виклики війни. І тоді я побачив дуже серйозну солідарність з боку представників культури азербайджанської, які прекрасно розуміють, що таке нав'язана війна, що таке відторгнені території, тому що я нагадаю, що 30 років Азербайджан також мав відторгнені окуповані території, Карабах, який, зрештою, все-таки повернувся до Азербайджану у рамках всесвітньо визнаних кордонів азербайджанських. І в Азербайджані прекрасно розуміли всі ці роки деструктивну роль Росії, яка підтримувала цей розкол, яка підтримувала Вірменію у зазіханні на азербайджанські території. Отже, ця солідарність звучала, і тут треба розуміти, що азербайджанське суспільство, воно знаходиться в оточенні трьох серйозних імперських систем. Це, крім Росії, ще Іран і Турція. Тому Азербайджан у своїй міжнародній поведінці, у своїх заявах має бути дуже виваженим. Але я також хочу нагадати, що в 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення російське в Україну, державна компанія «Сокар» одразу зробила можливість для безкоштовної заправки на бензином, пальним для машин критичної інфраструктури України. Ну і президент Азербайджану Ільхам Алієв неодноразово робив заяви на підтримку суверенітету України. Я хочу згадати буквально цього року, 25-го року, на великій міжнародній конференції Ільхам Алієв наголосив: Україна, як і весь світ, Вважає окуповані території частиною України. Азербайджан також вважає їх частиною України. І він тоді підкреслив, що Баку підтримує і буде підтримувати територіальну цілісність та суверенітет України як країна, яка постраждала від окупації та порушення нашої територіальної цілісності. Ми, звісно, повністю розуміємо цю ситуацію. І саме тоді, 22-го року, директорка мистецького центру YARAT Фарах Алакбарі запропонувала мені зробити велику виставку. А це виклик надзвичайно цікавий і надзвичайно серйозний, тому що YARAT знаходиться в грандіозному приміщенні, яке колись за радянських часів належало до військово-морського флоту СРСР. Це будівля двоповерхова, грандіозна, яка стоїть на березі Каспія. І це на сьогоднішній день найбільший центр сучасного мистецтва в Центральній Азії, на Кавказі. Це потужний центр, в якому виставлялися такі світові зірки, як Мікеланджело Пістолета, Ширін Нішат, Ян Фабер. Отже, виклик складний і цікавий. І тоді мені здалося важливим представити не лише українських митців, тому що ми не маємо говорити тільки про себе. Це не мусить бути голос волаючого в пустелі. Українці борються за свободу, незалежність, за якісь принципи і цінності, які стосуються всього світу. І нам важливо робити це в діалозі з представниками інших культур, особливо тих, які теж пройшли і мають досвід імперських зазіхань, колонізації і так далі. І там у нас виникла ідея якраз присвятити виставку доробку надзвичайного азербайджанського мислителя, поета Суфія Насімі. Чому він важливий і цікавий для мене? Тому що суфійська традиція, вона є частиною і українського культурного надбання. Крим – це Україна, ми знаємо це. Кримський ханат – це не тільки Кримський півострів. Землі Кримського ханату, вони були і на материковій території України, доходили до Запорізької області, про це маємо пам'ятати. І там дуже розвинений був суфізм. Наприклад, кримський хан Іслям II Герай, він взагалі був суфієм, дервішем перед тим, як стати ханом. І це настільки важливо для нього було, що він навіть не брав особисто участі у військових походах, хоча хану нібито потрібно було це робити. Ця традиція ісламського мистицизму, суфізму дуже цікава тим, що вона певним чином поєднувала різні течії, різні ідеї, і вона якраз говорить про те, чим є людина, що вона собою являє. Для суфіїв людина – це шлях, це не щось, що сталося просто фактом нашого народження, це шлях, який людина має пройти для того, щоб зрозуміти, що є істина. І от у цьому так.
Кость, а ти можеш сказати, суфії – це хто?
Суфії – це ісламські містики, це така містична течія в ісламі, яка між тим є не тільки і не стільки релігійною, скільки філософською. На певних етапах розвитку ісламу суфіїв або підтримували, або переслідували. Свого часу сам Насімі, про якого ми говоримо, азербайджанський поет і суфій, він жив в 14-15 столітті. Він був дуже впливовий, як сьогодні би сказали, ну, інфлюенсер, таке є слово. Він був людина, яка запалювала тисячі людей своїми віршами, своїми ідеями, і це, безперечно, викликало дуже серйозне несприйняття у тих людей, які мали владу. В результаті його вбили. До речі, він був вбитий в Алеппо. А він свого часу мусив поїхати зі своєї батьківщини, проповідував в Алеппо, там його вбили, навіть здерли з нього шкіру, але його заяви, те, про що він говорив, вони надзвичайно революційні навіть для тих часів. В 15 столітті він, наприклад, казав: «Я є істина, я є Бог». До такої заяви, на таку заяву не насмілювалися навіть люди в Європі в часи епохи Відродження. Отже, це надзвичайно цікавий розвиток людської думки, і мені важливо, що було з точки зору деколонізації показати, що крім нашої європоцентричної ідеї розвитку філософії і науки, і знання, існують інші течії, в тому числі дотичні до України, які ми маємо врахувати сьогодні. Тому що оцей європоцентричний світ, він і привів нас до тих криз, які ми сьогодні маємо. Він, до речі, і породив колоніалізм і так далі. Ну і, звісно, такий проект, тому що йдеться про сучасне мистецтво, він не мав бути просто ілюстративним стосовно ідей Насімі. А це мали бути роботи сучасних митців про сучасність, тому що в цих ідеях суфізму розуміння людини і її відповідальності за те, ким вона є, це якраз фраза Насімі «Я і ковчег, я і потоп всесвітній», про те, що людина є і руйнівник, і творець, і від тих виборів, від тих кроків, які ми робимо кожного дня, залежить, зрештою, доля наших країн і всього світу, розвиток світу. Також Насімі казав дуже цікаву фразу «все в світі є людина». Тому що, ну, насправді світ сприймають люди, світ перетворюють люди. І коли помирає людина, з нею помирає абсолютно унікальний світ сприйняття цієї людини. Ну і мені важливим було, і тут абсолютно ми з пані Фарах Алакбарі дійшли однієї думки, представити митців з країн, які не належать до так званих культурних столиць відомих, а з країн, які не мають в своїй історії імперіалістичних якихось моментів. І тому це була Центральна, Східна Європа, Кавказ, і Сама виставка на двох поверхах, вона теж проводить глядача певним шляхом, як шлях Суфія, шляхом усвідомлення спочатку тих трагедій, того жаху, в якому ми знаходимося, і це, безперечно, війни, це екологічні проблеми, це проблеми біженців. Тут я представив потужні роботи українських митців Влади Ралко, Володимира Буднікова, Михайла Алєксєєнка. Надзвичайно велике враження справляє його робота, яка була зроблена з використанням порцеляни, яку він свого часу віднайшов у деокупованій Бучі. Там дуже потужна робота художника з Боснії і Герцеговини Младена Мільяновича, яка називається «Дидактична стіна», і вона присвячена проблемі біженців, яка не лише не вирішується, а тільки буде наростати з тією кількістю конфліктів, які зараз відбуваються. І потім все ж таки ми пропонуємо глядачеві, піднімаючись на другий поверх, проходячи через образи там певних інформаційних фейків, інших випробувань, знайти розуміння, просвітлення і розуміння того, що, в принципі, людина в цьому світі може бути в якомусь цікавому симфонічному поєднанні. Завершує виставку, і це для мене певний такий катарсичний приклад і катарсичний досвід. Робота, це музична інсталяція, візуально-музична інсталяція одного з сучасних найпотужніших азербайджанських художників, робота, яка присвячена теж суфійській традиції.
Угу.
Це Орхан Гусейнов зробив цю роботу, і він дуже довго над нею працював. Взагалі я мушу сказати, що подібні виставки, вони готуються десь рік-півтора роки, не менше, тому що це коштовні інсталяції, це дуже, дуже складний продакшн. І от Орхан Гусейнов записував на території Азербайджана різні звуки природи для того, щоб потім з них створити музикальну композицію. Музикальна композиція «Соловей і Роза». Ми знаємо всі прекрасно цей сюжет про кохання Солов'я і Рози, але цей сюжет також суфійський, він народився в суфійській традиції, і там партію співає азербайджанська співачка, але музика вся складена з природних звуків, краплі води, співи птахів. Це надзвичайно вражаюча симфонія виходить в результаті, яка трошки нам допомагає задуматися над місцем людини в цьому світі, яке нами втрачено і, можливо, може бути віднайдено після того, як ми зрозуміємо все те руйнівне, що ми вносимо у цей світ. Дуже потужна робота грузинської художниці Наталії Васадзе, яка осмислює історію людини на тлі історії країни, тому що вона говорить про те, хвилиночку, що все її життя в Грузії – це історія війн, це історія російських інвазій, і це також частина її персонального життя, а не тільки історії її країни.
Угу.
Так, дякую, Костю. В нас тут є 7 хвилин, і я хочу долучити ще одного гостя до нашої розмови. Неймовірно цікаво все, що ти розказуєш. Хотіла також поділитися, що мене в цій виставці вразила, у мене вмістяться обидва світи, частина. Я не знаю, чи я правильно напишу, якщо скажу Тарлан Гурчу і Уджал Гурчу Азербайджан взяли для свого омажу Насімі і позначили його на стіні двома колами, де сказали, що любов і ніщо – це два значущі суфійські поняття, які насправді можуть бути тотожніми, якщо глянути під правильним кутом на них. І це вражаюча та думка. Я хочу долучити зараз до нашої розмови Євгена Якшина. Це музикант, який створив перформанс «Ритуал». Називається цей перформанс «Злий, дурний та слабкий» в межах виставки «Я і ковчег, я і потоп всесвітній», власне, під кураторством Kostiantyn Doroshenko. Євген, вітаю, чи чуєте нас?
Так, вітаю. Так, я вас чую. Ви мене чуєте?
Так, чому перформанс «Ритуал» і чому «Злий, дурний та слабкий»? Бо ми слухали, Костя нам розказав, що це дуже ґрунтовна філософська робота про те, ким є людина, і тут така назва.
Угу. Ну, це, по-перше, назва нового мого матеріалу, над яким я працюю, який вийде найближчим часом. І, в принципі, це тема, над якою я працюю майже десь там, ну, 2 роки, точно, 3 роки. Це тема розуміння сутності саме свого зла. Тобто цієї енергії, яка є в собі, да, є в кожному з нас, і тобто сприйняти себе, зрозуміти, що в тебе є всередині, і саме з цим працювати, тому що ця енергія, вона як і активна, але вона є і деструктивна енергія. Вона так само і руйнує зсередини. Вона може дати стержень, вона може дати імпульс, саме злість, так, енергія зла. От, але вона і руйнує, і тому злий, дурний в плані, не, ну, можна сказати, безрозумний, да, нерозумний, без розуму, коли ти повністю підпорядковуєшся емоціям. І слабкий, тому що ти не можеш контролювати себе, ти слабкий в цей.
Євгена, як вам така ідея? Ми запустимо фрагмент вашого перформансу, послухаємо його 30 секунд, хвилинку, а потім ви продовжуєте розказувати, що мали на увазі.
Угу. Так, супер, давайте. <laughs> Так.
Пару слів скажете, аби його представити?
Так.
Звук, так, що це буде?
Так.
Так, це маленький фрагмент, я зібрав там частинки з творів, так, щоб можна було просто да, зрозуміти, як це звучало. Да? Можна, в принципі, вже запускати, тому що у нас мало часу.
Запускаємо. <laughs> Слухаємо 30 секунд, потім поговоримо.
Так.
За браком часу будемо говорити, слухаючи музику також і на фоні. Це ви слухаєте фрагмент аудіовізуального перформансу «Ритуал. Злий, дурний та слабкий» у межах виставки «Я і ковчег, я і потоп всесвітній» під кураторством Кості Дорошенко. Це фрагмент виконанням і музики Євгена Якшина. Він з нами на зв'язку. То ви говорите цією музикою про природу зла. І я чую мінливість цього зла серед іншого.
Так, я просто спробую коротко так пояснити саме ідею, так, перформансу. Це мої музичні треки, тобто я склав програму з своїх треків різних часів. Мені було важливо зробити саме з драматургічним підходом, створити підхід ритуалу, тобто починаючи з більш, як це сказати, з більш
Нейтрально спокійного.
я би сказав, не спокійних, але да, починаючи, нарощуючи інтенсивність звуку, дійти до межі найвищої, так, це вже там передостанній трек, це був якраз трек «Злий, дурний та слабкий». От, і він найекспресивніший, так, і от під час цього саме розвитку цього, да, дійти до от такого, тобто ну, зсередини дістати свої всі емоції. Так? І суть була в тому, чому ритуал, тому що це суть була в тому, що імітація, така культура в Азербайджані, коли в кінці року так палять костри, через які стрибають люди, так, і вони таким чином очищаються.
Угу.
Очищаються від там поганих енергій, ну, думок, там, хвороб. От. І була ідея в тому, щоб створити саме от імітацію цього ритуалу. От. Дійти до межі, побачити себе зсередини, на себе подивитись, так, все спалити і вийти чистим, ну, типу, вийти в точку нуль, так, коли ти повністю чистий, очищений, і ти можеш дивитись спокійно на себе, на світ. Тобто, <laughs> ну,
Не відволікаючись на всі попередні стани, які тобі вдалося прожити.
врівноважити. Так, на свої емоції, так.
Я так чую, що це звучить як гарна передумова для рейву.
Так.
Ви коли грали, як реагувала публіка?
А, до речі, публіка в Азербайджані дуже своєрідна, вони менш емоційні, наприклад, ніж українці, так, вони весь перформанс сиділи і спокійно слухали. Тобто у мене був так побудований сет, що між треками не було пауз, тобто не було там часу, там моменту, щоб можна було там поаплодувати чи якось відреагувати. Це був таке велике полотно на десь приблизно годину, і тільки в кінці вони змогли там, ну як, <laughs> я зрозумів віддачу, тому що це був темний зал, звісно, це була, до речі, хотів також сказати, що це був перформанс, він, тобто це моя робота була разом з азербайджанським художником Еміном Матерс. Ми разом створювали цей перформанс, він відповідав саме за візуальну частину.
Євгене, я мушу вам подякувати за вашу роботу.
Дуже важливо, так. Так. <laughs>
Дякую, що ви і в рамках цієї експозиції говорите про Україну, її проблеми. І я теж хочу вірити в те, що після всіх наших емоційних складних станів прийде очищення, яке ви оспівуєте своєю музикою. Євген Якшин, автор аудіовізуального перформансу ритуалу «Злий, дурний та слабкий». Також ми сьогодні говорили з Kostiantyn Doroshenko, це куратор і член Міжнародної асоціації мистецьких критиків. Ми говорили про Баку, там у просторі YARAT триває виставка «Я і ковчег, я і всесвітній потоп». Культурна дипломатія, деколонізаційні практики тривають. Давайте дізнаватися про них ще більше. А тут ставимо крапку і почуємось наступної години.